Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни». Ми готуємо українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні до мене завітав талановитий звукорежисер, епатажний та креативний музичний продюсер, мій друг, українець Володимир Бебешко.
Український звукорежисер і музичний продюсер, рівних якому немає на українському просторі. Дайте йому талановитого артиста, і він зробить з нього справжню зірку. Креативний, неповторний, успішний продюсер групи «Поющие труси» і Міли Нітіч Володимир Бебешко. Його власна студія звукозапису, як каже Володимир, елітарна, і вхід відчинений не для всіх. Саме у ній він створив безліч неперевершених аранжувань пісень для зірок естради, таких як Софія Ротару, Таїсія Повалій, Філіп Кіркоров, Діма Білан, Віагра, Михайло Поплавський і так далі. Та чи вміє Володимир так само чудово творити кулінарні шедеври, як музичні? Дізнаємося просто зараз.
Вітаю.
Вітаю, Володя. Вітаю. Радий.
Я у вас вперше, так, у вас затишно, гарно.
Ні. Вітаю тебе, Вова, на нашій зірковій кухні. От, е, саме головне, що ми е, такий на різдвяний вечір з тобою зустрілися на цій кухні.
Ну, це знаково, це знаково.
І е, да, дякую за візит, тому що українці, е, ви знаєте, дуже багато свят. Ну, Різдво – це святе.
Особливе свято, згідний з вами.
Будь ласка, що будемо готувати?
Ну, насамперед, я хотів би вам запропонувати сьогодні рибу.
Давай.
Так, це є судак. Я взагалі не дуже готую, тільки морський.
Річковий чи морський?
Я річкову рибу не дуже всім рекомендую, тому що не зрозуміло, чим там її кормять.
Ясно. В копанках її вирощують.
Та, там щось не то.
<laughs> Морська так.
А от е, морська риба, вона є дуже корисна.
Я скажу, що до святкового столу судачок буде прекрасно.
Так.
Я думаю, зараз потрібно більше рибу, більше рибу їсти, ніж м'ясо.
Ми беремо судак, так.
Да, будь ласка.
Звичайно. Викладаємо його на дошку.
Так.
Дуже просто, так, різко. Беремо ніж. Е, насамперед я би зробив би певні надрізи, е, тому що цю рибу треба замаринувати для початку, хоч трошки.
Давай. Так. Давай. Так.
Рибу робимо надрізи, тако навкіс один надріз, другий надріз.
Так. Це щось ти таке прямо чаклуєш.
Ну, я ж творча людина, розумієте?
Я розумію.
Все має бути естетично і дуже гарно. Дивіться, як гарно. Бачите, надрізи.
Да. Володя, ти так справляєшся чудово. Я думаю, тебе хто вдома готує?
Ну, мене готує жінка, а я контролюю. Я, я собі...
<laughs>
Це не означає, що я не вмію готувати.
Ясно.
Для того, щоб ця риба трошки підмаринувалася, я би радив би посипати оцею петрушечкою, якою ми трошечки покрошимо, дивіться.
Угу. Угу.
Дуже тако.
Угу.
Раз, два, Три. Творчо підходимо, творчо.
Так, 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 так.
Дуже творчо підходимо. Покрошили цей укропчик і, підкреслюю, чистими руками, чистими руками, які я помив, ми посипаємо трошечки петрушечкою оці надрізи.
Так, так, так. Так. Да. А яка твоя улюблена страва взагалі?
Бачите?
Скажи мені, будь ласка.
Е, прискані вареники. Знаєте, прискані – це е, гарні вареники.
Що таке прискань? Так.
Е, ми ставимо тарілочку, потім беремо сметану, набираємо її в рот і прискаємо.
Ні, то це щось тебе. Я, так, я таких не знав.
Чого?
Я таких не знав.
Не знаєте, ну, але правда, я люблю українську кухню, люблю і вареники, люблю і сальце, люблю, ну, український борщ.
Да. Український борщ.
Та, а саме найбільше я люблю заїжджати по трасі Одеса-Київ, там є дуже гарні такі заведення, я не буду називати, як вони називаються, ну, всі догадуються. От там, власне, готують дуже хороші страви.
А які, скажи, у вас на Різдвя, на Різдвяну ніч, які страви готуються?
О, там має бути дванадцять страв, пісний борщик має бути, пісна риба, е, галушки.
Так.
Ну, все як має бути, як книжка пише. Це обов'язково, це святе.
Це святе, да, це дуже, це дуже велике свято.
Посипали петрушечкою, беремо тепер оці прекрасну зелень. Я навіть не пам'ятаю, як вона називається, але вона дуже гарно пахне.
Угу.
О, як вона пахне.
Тим'ян.
Тим'ян, тим'ян.
Тим'ян, да, тим'ян.
Ну, це для запаху. Знов дуже гарненько і надрізаємо тим'ян.
Так, так, так.
Дивіться.
Ти щось таке, слух, чаклуєш прямо, слухай, чаклуєш.
Ну, слухайте, мені треба результат.
<laughs> Да. А ти де харчуєшся? Дома чи десь в якомусь кафе, якомусь ресторані?
Я харчуюся виключно вдома і е, харчуюся дуже одноманітно, в основному гречкою. Поясню чому. Тому що картопля – це продукт, який завезли з Америки, це не наш продукт, а гречка, гречка – це чисто український продукт, і для розвитку українського мозку, власне, гречка – то саме найкраще.
Так. Все, будемо знати.
Посипаємо оцим травичечкою гарненькою, бачите, дивіться, як гарно, воно.
Так. Угу.
Супер все. І після цього нам треба полити трошечки, я думаю, ми поліємо оливою.
Так. Давай.
Дивіться, беремо оливку і заливаємо
Угу. Так, акуратненько.
от, от оці надрізи, що туди воно просочилося, гарно так туди зайшло, прекрасно.
Угу.
О, супер. Для того, щоб ця рибка трошки помаринувалася, треба її поставити до холодильнику, а потім ми знайдемо, що з нею робити. Я ставлю.
Добре, давай.
Добре.
М'ясо судака відрізняється незрівнянним смаком і входить в список пісних продуктів. Це дієтичний та багатий на вітаміни продукт. Про це та багато іншого в рубриці «Корисно знати».
Судак – смачна благородна риба, що живе у річках і озерах. Здавна судак був одним з найбільш популярних видів промислової риби. За сотні років склалася безліч смачних і оригінальних кулінарних рецептів. Судак – дуже смачна і корисна риба, калорійність якої нижча, ніж м'яса, тому судака рекомендують вживати тим, хто хоче схуднути або зміцнити свій виснажений організм. Судак – риба, яка не багата на жир.
Крім усього перерахованого, судак дуже смачний. Страви, приготовані з судака, можуть без перебільшення вважатися делікатесами. Біле, ніжне, пісне м'ясо судака дуже цінується серед кулінарів і ласунів, та й готувати його можна різними способами. Запікати з сиром, у клярі, з овочами, тушкувати, смажити на решітці або фарширувати. Смачно, корисно, оригінально. Усе це наш український судак.
Ця страва буде неповноцінною, якщо ми з вами не зробимо певний соус до цього судака, який ми потім його будемо заливати. Для цього нам треба його приготувати. Я пропоную взяти трошки масла.
Домашнє українське с- сільське масло.
Ми зараз почаємо.
Натуральне.
Зараз
Та-да, да-да. Повір мені, що.
беремо кавальчик такий і викладаємо його на це. Який кавальчик. Поки воно буде топитися, мені треба цибульку взяти і трошки покраїти.
Давай.
Беремо цибульку на, на, навпіл.
Давай. А як ти думаєш, хто на Євробачення з наших, ти як експерт такий, кого б ти порекомендував?
Ви знаєте, дуже багато зараз є молодих виконавців. Треба, щоб достойне журі, воно досить достойне, оприділилося і визначило. Ну, на мій погляд, мені дуже не вистачає україномовного виконавця, який заспіває не тільки англійською, а, власне, і українською.
Українське.
Може, і англійською, але щоб був присутній етнос український. Тому що, повірте мені, на Заході буде дуже, дуже цікаво буде почути, коли якісь є елементи української музики.
Так, так, так.
Адже такі відомі виконавці, як ансамбль Вірського, хор Вірьовки, доказали всьому світу, що вони є єдині і неповторні.
Неповторний, так.
Правильно? А все решта, що твориться в поп-музиці, це копіювання західної музики не більше, воно вже було, і їм то вже не цікаво.
Так, звичайно. Але ж скажи, що я ж не я ж теж неповторний, Володя.
Фу, хто ж...
Я маю в виду, що я не копіюю західні зразки.
Абсолютно. У вас є свій певний стиль і, і, і певний напрямок, який...
Я такий, який я є, вийшов сто грам випив і співаю.
Так, звичайно. Це українська душа, я скажу, а це дуже важливо.
Да. Слушай, ну в тебе зараз дивися, Солоха. Я взагалі теж був здивований, коли група в тебе «Поющі труси». А чого вони поющі?
Тому що вони дійсно поючі.
Я по-другому назвав це.
Михайлович, а можна я внесу ясність, щоб, щоб ви навіть розуміли, чому така група існує? Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте мого, мого друга Андрія Кузьменко, який, на жаль, відійшов на той світ, про що, про, про що всі, всі дуже турбують.
Так, давай, давай, кидай тоді. Паралельно готуємо. Так, так, так. Царство небесне буде їм, да?
Ви знаєте, це був його протест внутрішній, проти, знаєте, про чого? Не ображайтеся, проти рогулізму, бидлячества і того всього, що в нас твориться кругом, розумієте? Це був його протест, протест, який він виражав, власне, при, е, ой, дайте мені цю, там, при допомозі цієї групи.
Та візьми, почекай. Ти, ти ж... Угу.
Розумієте? Це є такий стьоп над стьобом, розумієте? Давайте додамо тоді ще, будь ласка, оцього шпінату. Це дуже буде.
Давай.
О! Не трошки побризав. Тому що до тої зажарки треба ще шпінат обов'язково.
Це... А ти вже чуть-чуть зменшив, да, чуть-чуть?
Зменшу, та, тому що з вами заговоришся, ви ж така людина цікава, з вами спілкуватися цікаво, і все може погоріти через вас на кухні.
Слушай, ти, ти, ти замітив, ти навіть не відчув, що я тебе попросив, щоб ти приготував мені вечерю.
Вас не можна запрошувати, тому що... Правда? Слухайте, я...
Бебешко Поплавському готує. Ну, дійшли ж до того.
Ну, мої послуги не зовсім безкоштовні, я хочу вас попередити.
Я зрозумів, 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 так. Да.
А так як ви людина небагата, я вам зроблю подарунок. Так. І сюди даємо.
А чесничок ще ж, Володя?
Так. О, то то святе.
Без чесничка ж.
І, ну і каже, українська е, страва буде без чеснику. Дивіться, ой, як воно гарно пахне, боже ти мій.
Давай ще чуть-чуть чесничка.
Як воно гарно пахне. Слухайте, я перший раз в житті готую, але в мене, по-моєму, виходить.
Ну ні, то ти, я думав, що ти шеф-кухарем працював років п'ять.
А тому, що людина професійна, знаєте, якщо людина творча, вона проявить себе і в кухні, і в співанні, і в танцях. Воно трошки піджарилося вже, тепер можна заливати вином.
Ой-ой-ой. Так.
Дивіться.
Так, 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 так.
Ну, давайте вина не будемо жаліти.
Ні-ні-ні, воно зараз випариться, дуже смачне буде.
І ще половинку.
Ну, у нас в селі вино ніколи, бо це ж дороге було. <laughs> Але зараз все ж таки вже...
Так. Дійсно вино і дуже гарно.
Ні-ні, воно хороше вино, хороше.
О, Михайлович, я е, продовжу про страву. Я би трошечки, та, я би вершків додав трошечки, та.
Да. Вершки, додайте вершки, да, чуть-чуть. І посолити чуть-чуть.
Ну, то само собою. Дивіться, я добавлю вершки.
А сіль наша сільська така груба сіль, це дуже, дуже груба сіль українська, це дуже корисно.
О, груба сіль. Морська?
Ні-ні-ні, сільська така.
Така.
Тут багато мінералів, чуть-чуть солі завжди треба. Чуть-чуть.
Як ви думаєте, ще? Більше не треба, так? І треба, щоб воно зараз трошки прожарилось, хай воно собі набереться, і ми додамо туди ще помідорчики в кінці.
Так. Хто у вашій родині за покупки продуктів відповідає?
Е, ну, в моїй родині дружина, але я часто також її супроводжую в супермаркети різні, де купуємо. Але, якщо чесно, я більше люблю, коло моєї хати приїжджають з сел тітоньки всякі, і вони привозять такі смачні яйця, вони є домашні.
Так.
До речі, я рекомендую тільки коричневі яйця покупати, купувати, бо вони є, на мій погляд, смачніші.
Домашні яйця, да. Да.
Яйця, там, молоко, м'ясо.
М'ясо, все.
От звітам, з села.
Споживання якісних продуктів надає людині сил та продовжує роки життя. Поради та цікаві факти далі в рубриці «Еко-тренд».
Все, окрім кисню, людина отримує для своєї життєдіяльності із їжі, тому харчування – одна із основних необхідних умов існування людини. Їжа – це джерело енергії, яке впливає на стан здоров'я, працездатність, настрій і тривалість життя людини. Організм людини, незалежно від того, працює вона, відпочиває чи спить, потребує поповнення енергії. Несвоєчасне і нерівномірне приймання їжі нераціонального складу спричиняє порушення обміну речовин в організмі, результатом чого є виснаження, ожиріння і навіть тяжкі захворювання, що скорочують життя. Складаючи раціон тільки з корисних продуктів, це бажання не просто скинути кілька зайвих кілограмів, а зміцнити здоров'я у цілому.
Основа ж якісної їжі – органічні продукти, які з легкістю можна знайти на полицях екокрамниць «Поплавок». Це мережа крамниць, у якій представлені продукти фермерського господарства «Ятрань» сім'ї Поплавських. Це таке підприємство, на якому виготовляються тільки свіжі, натуральні, вирощені на українській землі без додавання хімічних елементів продукти. Кожен товар сертифікований, а якість надзвичайно висока. Тому дуже легко розпочати вести здоровий спосіб життя. А це без перебільшень якість нашого теперішнього і майбутнього життя і здоров'я, про яке треба піклуватись.
Беремо ніж. Зараз треба запарити помідорчики.
Давай.
Швидко, в темпі вальса.
Володя, ти скажи мені, ти зараз самий крутий е, продюсер, звукорежисер, послухай мене, ну, е, людина, яка робить аранжування, запис в студійні, тому що я в тебе двадцять років тому назад прийшов до тебе і говорив, що я хочу співати.
Ні, нема саме крутих. То... Так. Так.
Ти подивився на мене, думаєш, чоловік щось не розуміє, що він хоче. <laughs> Ти, ти...
Ну я ж підсказав, юний Орел, Бетмен полетів.
Так, так.
Полетів і так полетів, що стільки шороху наробив.
А скоро буде зніматися е, кліп «Бетмен повертається». <laughs> Так що ідею можеш дати теж якусь.
О! О, це нормально. Так.
Скажи мені, а як відбувалося зародження твоєї кар'єри, як це починалося?
Як починалося?
Так.
Ну, у мене тато був музикант, ви розумієте, так? І передалося від тата до мене, до мого брата все. Справа в тому, що я з раннього дитинства займав музикою, займався, і вже собі більше не уявляв, більше крім музики нічого. У мене був доступ до любого інструменту, і я цілими днями зранку до ночі грав на одному інструменті, на другому.
А ти сам де ти народився сам?
Народився я в місті Стрий, Львівська область, закінчив Дрогобицьке музичне училище по класу ударних інструментів. Беремо цю рибку замариновану і ставимо шкіркою вниз.
Давай.
Це дуже важливо.
Дивись, дуже акуратненько, отак.
Дуже акуратно, щоб
Опа, супер.
вийшло, вийшло.
Та не те слово.
І даємо джазу. Даємо максимально, хай воно розігріється. Жарити будемо недовго. І думаю, три-чотири рази ми перевернемо туди-сюди.
Володя, дай кілька порад, як добре себе почувати під час свят і після. <laughs>
Ага. Ну, шановні українці, скажу вам так просто, не пережирайте. От не кабаніте, не пережирайте, а виходіть за столу напівголодними і бережіть свої шлунки. Правда.
Як тримати себе у формі, бути веселими, бадьорими та здоровими? Розкажемо про цікаве та корисне в рубриці «Секрети молодості» від Михайла Поплавського.
Фреш або свіжовижатий сік навіть порівнювати не можна з тим соком у пакетах, який ми купуємо в магазині. У фреші, на відміну від магазинних соків, повністю відсутні консерванти, підсолоджувачі та інші шкідливі речовини для нашого організму. А головне, у фреші, який ви приготуєте самі, збережуться всі вітаміни від овочів та фруктів. Пити фреш потрібно за годину до їжі. Свіжовижатий сік з яблук багатий залізом. Він низькокалорійний, тому дієтичний. Яблучний фреш буде корисний людям, у яких проблеми з легенями. А тепер давайте підійдемо до приготування цього фрешу. Беремо яблука. Дорогі українці, я рекомендую вам за годину до е, обіду, чи вечері, чи сніданку випити е, таку склянку хорошого е, яблучного фрешу. І я хочу сказати, що потрібно все своє вирощувати, збирати і пити, тому що яблуко – це український продукт, він є на нашій українській землі, і ми повинні користуватися нашими українськими фруктами. Так що тримаємо разом українську хвилю. А яке твоє е, любиме свято з новорічних?
Ну, Михайло, однозначно то Різдво. Новий рік то таке свято, знаєте, ну, загальне, але українське свято це є Різдво, воно якесь особливе, святе, і особливе відчуття.
Святе. Для кожної української сім'ї.
Та. Однозначно, це, і це і родинне свято. Я дуже раджу на Різдво збиратися всією родиною і відзначати буде добрий е, меседж.
Це хороший позитив і хороший е, о,
Однозначно. І родинні зв'язки зміцнюються тоді, зміцнюються, коли на Різдво все родина.
сімейна культура така, так, вона зміцнює, так сказати.
Сімейна культура є це. Однозначно. Михайло, ми будемо закінчувати. Дивіться, вже практично все дожарилось.
Давайте.
Я беру гарну тарілку, беру паралельно зелень, бо треба прикрасити, щоб то було дуже красиво.
Давай. Так, давай.
І перекладуємо нашу рибку шикарну от сюди.
Ой, красота.
Ой, Михайлович, не дам я вам попробувати.
Слухай.
Ой, не дам.
А я тебе питати не буду.
Ясно.
<laughs>
Після цього ми можемо вже вилучати, щоб то не горіло.
Так, да, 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 да.
Відставляємо, беремо соус шикарний. А ну, треба понюхати.
Супер, супер.
Мечта. І е, це, цим соусом не повністю, а частково тільки.
Та ти що?
Тому що, може, хтось не хоче соусу. Одну рибку лишаємо.
Да, да, да.
Дивіться, як гарно.
Да.
І поливаємо зверху.
А цю одну залишаємо.
Після цього я би прикрасив трошки. А знаєте як?
Давай.
Отако руками прямо беру. Дивіться, як гарно. Руками раз. Нема що тут уже ножем.
Абсолютно.
Красивенько, так гарно. Положив би збоку гарно помідорчики, дивіться, щоб то якось естетично виглядало. Ми ж естети з вами, так?
Так, естети, так.
О, але ще є лімончик. Беремо лімончик.
Він, він в будь-якому блюді не, не мішає.
Досить тоненько нарізав, ну, буквально дві-три плястерки. І я думаю, що це вже кінець. Красота, слухай.
Супер.
Ну,
Чудово. Аромат прекрасний. Скоріше б скуштувати. Смачного, дорогі українці.
Філе судака під шпинатним соусом. Два філе судака, кріп чотири гілочки, тим'ян дві гілочки, оливкова олія три столові ложки, масло вершкове десять грамів. Для соусу листя шпинату п'ятсот грамів, помідори чері шість штук, один лимон, цибуля одна штука, біле вино двісті грамів, масло вершкове двадцять грамів, часник два зубчики, вершки сто грамів, сіль за смаком.
Вся Україна святкує Різдво. Володя, що б ти хотів побажати кожному українцю в це свято?
е, я би хотів побажати кожній родині українській, в першу чергу, миру, щастя, тепла і, для, і щоб збиралися, власне, широкою родиною, щоб нікого не забули. Їжте, пийте, гуляйте і не забувайте, що сало то сила, а спорт могила. <laughs>
Дякую. Дякую тобі, Володя, що завітав на головну кухню країни та поділився рецептом дуже смачного та корисного судака зі шпинатним соусом. З вами був цікавий, харизматичний, популярний український продюсер та звукорежисер, мій друг, українець Володимир Бебешко та шеф-кухар країни Михайло Поплавський. Заходьте на наш сайт, залишайте свої відгуки та рецепти, і про них дізнається вся країна. Любіть Україну як матір рідну, їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Для вас лунає музичний подарунок від шеф-кухаря країни. Тримаємо разом українську хвилю. З правдивою повагою, ваш Михайло Поплавський. Вкриває білий килим, вкриває білий килим доріжки, де зійшлися два шляхи. Колись в таку хвилину, в метіль та хуртовину, тебе зустріти доля призначила мені. Сніг у вальсі чарівнім кружляє, і минуле вже, на жаль, казку юних років повертає, залишаючи Печаль. Ми пройдемо з тобою, ми пройдемо з тобою засніженою стежкою в саду. Тут все живе любов'ю й повільною ходою. Тебе у світ кохання я знову приведу. Сніг у вальсі чарівнім кружляє, і минуле вже, на жаль, казку юних років повертає, залишаючи печаль. Лютують заметілі, лютують заметілі, немає вже в минуле вороття. Хоч роки пролетіли, та спогади на крилах несуть легкі сніжинки в твоє і моє життя. Сніг у вальсі чарівнім кружляє, і минуле вже, на жаль, казку юних років повертає, залишаючи печаль. Сніг у вальсі чарівнім кружляє, і минуле вже, на жаль, казку юних років повертає, залишаючи печаль, залишаючи печаль.